Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження від гри двох українських легіонерів Жирони Віктора Циганкова та Артема Довбика в поєдинку третього туру іспанської Ла Ліги проти Севільї в гостях. Спочатку про перебіг подій матчу. Голи красивими класними ударами забивалися Ерерою на шістнадцятій хвилині нуль один, Гуделем на сорок п'ятій плюс другій, коли стало один один, та Гарсією на п'ятдесят шостій, неначе цвяхи забивали молотком. Ракитича двічі образив ВАР. Спочатку, коли відмінив його чудо-гол дальнім ударом в дальню дев'ятку із-за офсайда, а потім сам арбітр бігав дивитися ВАР-перегляд, щоб відмінити пенальті, який збирався пробивати Ракітіч. А тепер про наших хлопців. Віктор Циганков вийшов в основі і сподобався своєю активністю. В захисті відпрацьовував, в атаці також, паси роздавав, кутові подавав. Та й переможний гол Жирона забила після сміливого рейду Циганкова до штрафного майданчику Севільї, коли м'яч врешті-решт після пасу Мартінеса ліг на ногу Гарсії. Циганков був замінений на сімдесят дев'ятій хвилині. Натомість на шістдесят першій на полі з'явився Артем Довбик і майже відразу після дальнього закиду від свого голкіпера вискочив сам на сам з воротарем Севільї. Але як слід його перекинути українцю завадили суперники. Зате ніхто вже не заважав Артему вразити ціль, коли після удару Савіо кулястий відлетів від стійки до протиположної штанги прямо до Довбика. Вже навіть на лавці запасних Жирони всі підскочили, щоб святкувати третій забитий гол. Але форвард збірної України тупо не влучив ціль з близької відстані. Буває, нічого тут не поробиш. Але з такою реалізацією в лапках голевих моментів Довбик іще довго буде гріти лаву запасних. Натомість Жирона виграла, набрала сім очок та після третього туру йде другою слідом за мадридським Реалом, у якого дев'ять пунктів в активі. Вболіваємо за наших, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.